Тімур, давай цього року за Чорногорію. Що тобі Славко не подобається? Ну, погітуєш трошки. Що, перший раз на Євробаченні? Все, нас вже знімають. Чорногорія. Україна в глибокій виборчій кризі. Голосувати маєте намір?
Да.
А правила знаєте?
Ні.
Ви голосувати будете?
Посмотрим, если кто-то понравится.
А правила знаєте?
Если честно, нет. Надеемся на месте разобраться.
Ви голосувати будете?
Я навіть не знаю, що це таке, якщо чесно. <laughs> Тому я того не знаю.
Мене звати Арсен Цимбалюк, і цей випуск ми присвятили голосуванню.
Europe, start voting now!
Від заснування конкурсу у 1956 році до 97-го на Євробаченні існувала абсолютна монархія. Переможця визначали члени національних журі. Але від 98-го голосують і глядачі. В усіх країнах, окрім Сан-Маріно, через те, що усе населення цієї держави в 6 тисяч разів менше, аніж аудиторія, яка дивиться пісенний конкурс у світі. Правила голосування доволі складні, вони змінюються щокілька років, і остання реформа сталася торік. Згідно з чинними нормами, члени журі і глядачі обирають найкращі 10 композицій. Їм нараховують бали від 1 до 12, але при цьому цифри 9 та 11 чомусь відсутні. Усі бали складають докупи і оголошують. Причому спершу оголошують результати голосування журі і починають із тих, хто набрав найменше балів. Потім так само оголошують результати глядацького голосування. Тобто глядачі дізнаються, за кого ж проголосували вони самі, аж наприкінці 4-годинного шоу. Ну, щоб до кінця додивилися. Члени журі – це п'ятеро людей, кожен з яких може брати участь у голосуванні не частіше, ніж раз на 3 роки.
Each participating member is sending in the name of the jury.
Кожна країна заздалегідь оприлюднює імена членів журі, а одразу після шоу ми публікуємо результати їхнього голосування.
These names are published in advance, so everyone can check who is in the jury.
Глядачі голосують за допомогою телефонних дзвінків, смс-повідомлень та мобільного додатку. Найбільша кількість балів, яку цього року можна набрати на Євробаченні – 984. Це якщо журі та глядачі з 41 країни віддадуть тобі по 12 балів. Неможливо, скажете ви. Але я не погоджуюся. Лише подивіться на виконавця із Чорногорії. А те, що такий талановитий співак вилетів із шоу, оце прогалина в правилах. Їх треба терміново переписувати і повернути Славко до шоу. Так, щось мене вже заносить. Якщо серйозно, найбільше балів за сучасною системою набрала Джамала. Торік вона отримала 534 бали.
Але сучасна система і діє лише від минулого року. Тож, на жаль, вже скоро лідер може змінитися. До речі, якщо ви хотіли проголосувати за представника своєї власної країни, вам це не вдасться, бо це заборонено правилами. Тому глядачі часто найбільш активно голосують за сусідні країни. Це називають блоковим голосуванням. Найбільш показовий приклад – голосування 2007-го. Тоді з першої десятки країн 8 були країнами Східної Європи.
They have a special music taste that also reflects that area.
В певних частинах Європи люди слухають однакову музику, їм подобається один і той самий типаж виконавців.
We see that in different parts of Europe. This is not political, it's cultural, and it's a part of how you like.
Тому таке відбувається не через політику, а через культурні особливості.
Щоб зменшити вплив блокового голосування на результати конкурсу, організатори запровадили два півфінали. Країни так званої Великої п'ятірки та країна, що приймає конкурс, можуть голосувати лише під час одного з цих шоу. Для України цього року це другий півфінал. Усі голоси підраховують у Німеччині. Цим займається тамтешня компанія «Дігаме», а стежить за підрахунком аудитори з американської корпорації PricewaterhouseCoopers.
Of course, we cannot reveal everything around it because we need a security system.
Ми не можемо розкривати всіх деталей з міркувань безпеки, але загалом процес голосування – це відкрита та прозора процедура, і ми в цьому щороку переконуємося.
So it's not possible to get in and tamper with So.
Оказалось, вокруг тебя весь мир кружит.